В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Возлюблені у Христі, браття і сестри, і всечесний Отче Пан. Коли ми чуємо новину, Христос приходить у світ, то чи ми є інакші слухачі, як ті, що більше як дві тисячі років також чули, що Христос народився, Христос прийшов у світ. Адже зоря сповісала і вела мудреців, і врешті привела в Єрусалим, привела до Ірода, тогочасного четверовласника над Юдеєю. І він почув, що Христос народився, цар юдейський також. Але як він почув? Він почув і настрашився, чуємо зі слів євангелиста і апостола Матея. І почав пильно випитувати в первосвященників та мудреців народних, де має цар юдейський народитися? Коли має цар юдейський народитися? Коли ви побачили зорю? Питався він волхвів царів зі сходу, що кликала вас в дорогу. Чи б добре вирахували той час і пору? Так, все співпадало. Але чи він поспішив до Христа? Чи він поспішив до царя юдейського з поклоном, з дарами? Чи в голові його і в серці було щось інакше? Кажуть, що американець з індіанського, з індіанської пустелі приїхав в Рим до свого товариша. І довго оглядався на людей, бо їх було багато в тому Божому місці. Так що товаришеві деколи було незручно. І на якийсь другий чи третій день, як вони проходили через площу Святого Петра, то індіанець зупинився і каже: друже, ти чув, як заспівав якийсь там соловейко? <laughs> Він каже: я не чув. Як ти не чув? Я не чув. А де? Він каже, вон там, в кущиках тих, що ростуть.
Він каже, ні, подивися, ніхто не чув. Бо ніхто не звернув уваги, тільки ти. Просто тобі тут в цьому кам'яному місці, здається, твій рідний край. І ти думаєш, що то заспівав соловейко. Він каже, ні, я добре чув. Заспівала пташка. Але йому ніхто не вірив. Тоді він поліз до кишені і взяв декілька копійок по теперішньому євроцентів і кинув їх на долівку. І нараз люди, які йшли, і його товариш, ну, зауважили, пооглядалися. Всі почули. З цього випливає, возлюблені у Христі, що Ірод, цар юдейський, четверовласник Юдеї Єрусалиму, і сьогоднішні декотрі побожні люди, християни, ми з вами, може, в якихось моментах також хочемо чути те, що ми хочемо чути. Ми не хочемо чути, що треба йти до Бога і нести йому дари. Ми не хочемо чути, що хтось може прийти і стати над нами, чи заступити наше місце, бо тоді буде потоптана наша гординя. Чи буде, як нам здається, зневажена наша якась праця на славу чи Божу, чи народню, чи загальну, чи державну. Ми не хочемо чути, що Бог спішить до нас, тут, в чужині, де ми вчимося виживати і жити з Богом, між різними народами, чужими культурами, чужими мовами. Бог спішить у світ. Ми чуємо на кожному кроці, на кожній проповіді. Але чи ми чуємо, що Бог спішить до мене? Також. Найперше до мене. Кожний з нас мусить це знати. До мого серця. Мудреці йдуть за зорею. А чи ми йдемо за світлом Христовим, котре сіяє з неба вже більше як дві тисячі років для кожного з нас? Чи ми норовимо зайти в тінь, а потім вийти на то світло, коли нам зручно? Ми деколи можемо навіть так зробити, що зачекай, Боже, бо вперед є моє верхне, важливіше.
Христос спішить в Вифлеєм, щоби там покластися в яслах на сіні, щоби ми могли прийти, поклонившись, зігрітися Його теплом. Але чи ми хочемо це зрозуміти? Деколи наша сама гординя, наше «я» веде нас зовсім інший бік. Ми робимося не тільки глухі, але деколи і тверді серцем і душею. Бо ми кращі, бо ми вартніші, бо ми вміємо, бо ми знаємо. Кажуть, що як мудреці йшли, то нам добре відомо, що один з них був Ефіоп, як його називало колись старе наша, стара наша мова, старе писання. Тобто мав темний колір шкіри між тими трьома мудрецями, царями. І кожен раз, коли зоря ховалася, то мудреці сідали над картами своїми, перепочиваючи, і вирішували, як вони далі мають йти. І він, бідний, все також підходив і хотів сказати свою думку. Але ті два зневажали його. Казали, ну ти йди, напій наших верблюдів, чи дай їм їсти. Ми самі дамо лад. Ти не розумієшся на картах, ти знаєш, що інакше. Якісь математичні розрахунки. Ти не є астролог. І ти не є астроном. І він вступався. І останній раз, коли зоря сховалася, стала і далі не рухалася, вони знову завважили, що не знають, куди йти, що робити, як діяти. І той темношкірий східний володар прийшов і хотів з ними знову ж вирішувати долю шляху, який чекає їх попереду. Але вони сказали, ну ні, бери бурдюк і напій верблюдів. То, що ти все робив. І коли він взяв з покорою пішов виконувати ту працю, яку йому поставили, то в посудині, в якій була вода, і він давав верблюду, він побачив, як зоря заблистіла. На воді, як в зеркалі, почала рухатися. А він каже, я знаю дорогу. Ходімо разом.
В сьогоднішній час парафія Святого Андрія разом з отцем-настоятелем задумує грандіозні плани. І дай Боже, би вони збулися. Але в тій праці, яку ви думаєте почати і вже в якійсь мірі почали, потрібно разом і докупки, і в мирі, і в злагоді, а не в гордині чи в якійсь зневазі. А я кращий, а я більший, а я розумніший, а я старіший, а я молодший. Бо мусимо вважати той дар ви збираєтеся принести Христу, то, то світло. Тим світлом ви стараєтеся і мрієте освітити своїх дітей, внуків, врешті самих себе, що за живота тут на землі. Нікого не відкидайте, ніким не погорджуйте, бо якраз той може знати, як має бути, і тому може явитися ласка Божа, як далі йти, як тому темношкірому мудрецеві. Нехай Христос, котрий спішиться в світ, прийме дари наших сердець, праці рук, нашого розуму, дари нашого життя, чи від нашого життя, з наших дітей чи внуків, на майбуття. І нехай не веде нас інакшою дорогою, як повів мудреців, минаючи царство народу вибраного, а нехай веде нас прямою тою дорогою, щоби не обминути Царство Боже, що кругом є. Амінь. Христос рождається.